Ммм, красоточка. Баді там е, зірка інстаграму, да? Я не змогла цю собачку замкнути. Відстають трішки від наших українців, відстають все. І кунжут. І? Господи, яка погода, вау! По всій Польщі сніг, а в нас, ось, дивіться, припорошило. Де він був? Ну, щось видно, що був трохи сьогодні. Але в Польщі то позавівало, трошечки там де є. Ось робота наша, дивіться. Вон заклад. О. <laughs> Я влог знімаю. <laughs> Чоловік іде. Трудяга, іде, іде. Ага. Чекаємо на чоловіка. А він іде. <laughs> Пішла я гріти машину. Всім привіт! дев'ятнадцяте число. Прийшла готувати, але вже <laughs> восьма година. Уже випила коктейльчик свій. До речі, про це все, про схуднення і про те, як я харчуюся, то я активно зараз веду свій інстаграм. Якби хто не підписаний, то підписуйтеся на мій інстаграм. Дивіться тут. Хто просить, то? Баді там е, зірка інстаграму, да? От. Дуже тяжко. Дуже тяжко після роботи приходити і щось таке придумувати, щось таке робити, монтувати, виставляти. <laughs> Ще паралельно я не додивилася зуми. Сьогодні від компанії Елар було, був останній зум, зум навчання, а я ще тільки вишу на п'ятому. Мені ще година залишилася і ще два з половиною зума мені висить. От, прийшла готувати, бо завтра вихідний, завтра цікавенький день, буду знімати сторіс. Ой, ну сторіс теж буду знімати, буду знімати влог. Хочу це не закидати, хоч і в сторіс активне життя почалося. Хочу далі продовжувати бути на Ютубі. Бо, блін, куди ж я вас залишу, свою аудиторію, га? Куди? Як я тепер без вас, а ви без мене? Тому е, хочу поєднувати то і то, але поки що починаю і не розумію, як це працює до кінця. Що ти хочеш тут? Глянь, іди сюди, іди до мами. Іди до маму. Що ти хочеш? Ну, що таке? Ну, що таке? Він проситься до мамусика, да? М-м-м.
Що таке, моя рибка? Ой, я трошки прихворіла, до речі. Ще сьогодні я вночі прокинулася із Баді і зрозуміла, що мене якось так штормить. Баді! Що ти робиш? Випила таблетку, вона мені не допомогла. Зранку випила таблетки, і так до кінця дня мені з носа ляпало. Прийшла така не дуже, не дуже додому. Випила купу всього. Сиділа, розбиралася в тих соцсетях інших. Робила відео, монтувала то все. Монтувала відео, вигружала на канал. От. Хочу приготувати зараз, хочу відключитися від тих марафонів, від цього всього, просто включити з тих дівчат, яких я дивлюся, чийсь блог, і просто дивитися, чилити і <laughs> готувати. Ніколи не думала, що готування, при готуванні буду чилити, але зараз саме так. Такі справи у мене насичені зараз. Надіюся, гірше мені не стане і на лікарняний йти не треба буде. Наготувала тут собі на два дні. Дивіться, хто не в курсі. Це мій сніданок, це мій обід. Це мій сніданок, це мій обід. А в одному і другому випадку ось моя вечеря. Е, хто хоче більше про моє правильне харчування, я зараз худну. Худну, щоб довести, що з коктейлями Елар можна худнути і з правильним харчуванням. Для мене дуже великий плюс є в цьому коктейлі, верніше в цьому порошку, з якого зробити коктейль, можна <laughs> і нужно. Бо у мене зараз дуже багато часу займає інтернет, дуже багато часу інтернет, і я хочу розібратися. Я не скаржуся, просто розповідаю про те, яка ситуація в мене зараз. І от дивіться, зараз <laughs> вже двадцять хвилин десятого, і я тільки зробила їсти, щоб не робити завтра, бо я маю справи. Я зробила їсти сьогодні, щоб в мене було на завтра і на роботу на вівторок. От, мені дуже великий плюс, що мені не треба ще більше тратити часу. От мені би ще треба було два е, лоточка собі готувати. От, е, хто хоче слідкувати за цим, то переходьте е, в інстаграм. Хто хоче подивитися, як я харчувалася і наскільки я буду худнути, і наскільки я схудла, і мій результат. Я худну до першого грудня. Я дала собі дванадцять днів. Чому до першого грудня?
В, в цьому теж є свої нюансики, чого іменно до першого. Згодом все дізнаєтеся. А, хто хоче зайти до мене в інстаграм і слідкувати за цим, заходьте, навіть ви можете побачити мій початок. Заходите на сторінку, там в актуальних є мій, мій кружечок і там схуднення. Нажимаєте на те схуднення і по черзі можете побачити, як я кожного дня харчувалася. Я туди викладаю сніданки, обіди, що там до чого, як наш вечір проходить. Тобто активно веду інстаграм наживо, бо в Ютубі мені дуже подобається. В Ютубі, до речі, попадає більше всього, більше докладніше, чим в Інстаграм. Я хочу для людей, які в мене є в Інстаграм і в Ютуб, зробити щось цікавеньке, щоб їм було і там, і там мене цікаво дивитися. Кому цікавіше дізнатися про нас більше, той е, в посилання переходить. У мене, до речі, можливо, хтось дивиться, я на себе дивлюся, в мене губи посохли. І оці вавки. Я вчора робила кремом таким спеціальним, який, яким намащуєш якось крем деп... крем депіляції. Ну, в общем, ти його намасуєш, потім стираєш, у тебе тут усиків нема. Він уже в мене довго лежить, я раз намастила, два намастила, ніхіра три намастила і попекла тут шкуру, представте собі. Був би у мене спрей від Елар, я би так пшик-пшик і все би заживало. Хочу замовити, куштую продукт. І не один від Елар, куштую гельчик, коктейль і мила голову шампунем їхнім від лупи. І хочу сказати, що я вже продумую своє замовлення для себе і для чоловіка також. Подивилася інформації багато і сто відсотків раджу, і ще хочу більше замовляти. Чесно, хочу замовляти, бо це здоров'я наше для себе і для чоловіка. Чоловік у мене теж почне пити в грудні, коли прийде зарплата. Замовлення зроблю. Я йду спати. Вірніше, я йду дивитися, продовжувати Zoom, це навчання. Треба п'ятий закінчити сто відсотків, можливо, почну дивитися шостий. І завтра мені треба це закінчити, подивитися шостий і сьомий також. От, щоб знати до кінця всю інформацію, бо дівчатка сьогодні закінчили навчання, а я така дівчина не змогла знайти часу, щоб онлайн хоч раз вийти, представте. Але не шукаю собі оправдань, але дивлюся зуми, <laughs> які тоді викидають в чат, які були онлайн. Чоловік мій вже, до речі, спить. Я в шоці. Мене так трохи гребе, я надіюся, що я зараз зітруся. Може, вип'ю якусь таблеточку і мене попусте, бо взагалі хворіти немає часу коли. Немає часу, бо в мене дуже великі наміри, <laughs> дуже великі Цілі, і я би хотіла в цій сфері розвиватися, а не тратити час на те, що я хворію. І зараз я запустила для себе і для людей, які в інстаграмі, свій марафон, бо я худну і показую, як я худну. От. І мені взагалі немає часу на те, щоб зараз хворіти. Тому треба брати себе в кулак, хоча я чую, що мене гребе нормально. Я прийшла, не лягла, а давай робити справи, монтувати. У мене матеріалу купа, купа матеріалу, якого треба виставляти. Я не встигаю монтувати на сторіс. Раніше я сторіс записувала от з одного дубля і все. А зараз я включаю камеру, записую сторіс, потім монтую, що мені не, не подобається, потім вставляю, це все займає час. В сторіс якусь інформацію про продукти, які я е, вживаю, теж е, хочу скинути, щоб люди знали і купували, щоб знали цю корисну інформацію від мене. Сьогодні скільки стірки в мене було. Я розумію, що ми вручну не перемо, колись наші батьки і бабусі, дідусі прали все вручну, тому жалітися нема що, але ой, вивісити це все, потім зняти. Ну, в кого така є проблема, напишіть, будь ласка. В мене є. І сьогодні в мене вихідний, я зробила заміри, і результат є. Але я про нього ще розповідати не буду. Але хотіла розповісти те, що... Дивіться, ось є джинси. Я їх дуже сильно полюбила, до речі. Але останній раз, коли я хотіла їх надягнути, то я не змогла цю собачку замкнути. От. А зараз змогла. Ну, ще так, звісно, тугувато, ще ось мамон, мамона є, такий дебеленький, але вже якийсь здвиг є. Я їх застігнула і так, ой, тугенько. Ще би, звісно, до них кілограмів п'ять, можливо, чотири. Ну, було би ідеально. Ну, подивимося. Уже здвиг є, я вам скажу так, здвиг є. Всім привіт! І це знову заміри. Груди дев'яносто сім, талія сімдесят дев'ять. І саме болюче бедра сто вісім.
Ну що, погнали знову худнути. Останній раз на секонді купила такі от штани, які вже трішечки на мене великуваті. І в мене дилема, як їх носити, бо вони на мене дуже довгі. І в мене дилема така: або робити так, типу, бо це зараз дуже модно, або так, обрізати просто та й все, не морочити голови. От. Просто так вони будуть постійно мокрі. От так. Але це зараз дуже модно. <laughs> Не знаю, що мені робити. Підскажіть, що робити? Ого, погляньте, як це з моїми новими бутами виглядає. З однієї сторони, типу, так класно, бо якщо, наприклад, <clears throat> в мене таке взуття, да, я, наприклад, навіть можу отак зробити, да, типу, о, отак опустити їх аж низько, да? Типу, і, ну, класно, що якщо я вдягну вище, нижче взуття, то зможу їх, типу, зробити. Так. Не знаю, що мені робити. Ах. Ні, напевно, все-таки отак круче виглядає. Да? А ви що скажете? І отак. Дивіться, яка нога довга зразу в цих таких штанях. Трубах чи кльошах. Певно, так буду ходити. Не буду обрізати. Зараз я хочу змонтувати відео, хоча б почати. Добре, що в мене є їда, яку я вчора зробила. Так що, погнали в цей день? Хвилинка ніжності, да? Ну що? Ну що? Ну що? На людьки будеш, да? Як собака проситься на ручки. Ну що? Ну що ти, пісок, ну що? Що там? Що? Що? Все, пішов. Попийте водички.
Mm. Ну що таке? Ну що таке? Ну що таке? Ну що? Ну що таке? Всім смачного. <clears throat> Уже розповіла в інстаграм, що класні сирники зробили. Мука цільнозернова, е, творог і е, сир. І кунжут. І кунжут. І, звісно, шокалка. Дуже смачно. Раджу зробіть. Mm-hmm. О, бля. Добре, що я зимовий пухан вдягнула. Бо у нас зимно. Господи, яка погода, вау. І я їду. Ну, в общем, побачите, куди я їду. Клас, у мене настроєння класне. Мене трішки попустило. О, у нас бляха мороз. Добре, що я взуття ще зимове вдягнула. О, застебнутися треба. Що, клас, малася їхати на секонд. І вже малася там би щось би поритися і дивитися. Але дівчатка і хлопці. Боже, я така замотивована, як мені подобається. Чому я раніше не прийшла в мережевий? Чому я раніше, блін, не знала про цю компанію, яка мене так мотивує таке робити? Я взагалі не знаю, чесно. Е, напилила купу контенту. Зараз, до речі, з двадцятого по двадцять сьоме в компанії великі дуже скидки. Black Friday. Напиляла контенту для людей, які в Україні, бо для тих, хто у Польщі, акцій немає. Ті, хто в Україні, для тих там такі скидони круті. Почала робити рілс, надіюсь, надіюсь, я його дороблю. Клас! Подобається все те, що зі мною зараз робиться. Подобається, замотивована. І тепер <laughs> я хочу таку роботу. Я не хочу на роботу ходити. Я хочу таку роботу, хочу. От трішечки підмалювалася, щось там пильнула, щось там ще щось, ще я більше в цьому розберуся. З кожним днем розумію, що я залажу туди те, що мені подобається. Хочу робити і, і Інстаграм класно. Я вже забула, як це робити, розумієте? Раніше я пиляла постійно щось в Інстаграм, а зараз знову. <laughs> Але я дуже довго це не робила. Дуже довго. Подобається те, що зі мною зараз робиться.
Е, Так що переходьте в мій інстаграм. Я думаю, ті Reels я буду скидати і на YouTube теж в Shorts. Класні, думаю, вийдуть мені. Але одне не можу зрозуміти, люди виставляють сніг, а у нас тільки холодрига і трішечки те, що у мене є тут ось на вікнах. Все. Це максимум. Я їду по справах. О, клас. Я не взяла, до речі, бляха. Я наушники не взяла, а малася взяти. Бо треба мені монтувати. Я не змонтувала, я не поїхала в секонд для того, щоб зранку напиляти контенту в інстаграм. Але мені це подобається, я не шкодую. Блін, цей здоровий пухан, ну добре, буду в ньому. Ще би я купила такий здоровий шарф, я буду сьогодні на секонді, то все-таки, напевно, куплю. Прийшла краситись. Нехай це буде я до. Взагалі-то мало бути так. Взагалі-то так мало бути, я про це і забула. Не підзнімала вам, але вставлю цей зразу кусочок. Гарно, подобається. Подобається, таке вже волосся в мене довге. Ммм, красоточка. Я тут сижу в такій машині. Я не знаю, до речі, чи це колхоз, чи ні. Вам так скажу. Але, щоб ви розуміли, відстають трішки від наших українців, відстають все. Але плюс-мінус добре мені робить, тому тут вікно засвічує. Тому ходжу. Недорого плюс робить, то ходжу, чому ні. От, сижу під такою машиною, бистріше мені роз'ясниться тут моє міліровка. Я не знаю, як в Україні це називається. Амбре, самбре, амбре ні. Амбре вона мені об'яснила, тут світліше, тут середнє, тут темніше. Сомбре це типу так, як я роблю пасемка ці коліровку тут густу, то самбре так само тільки з рідкими, не так густо, як я роблю. Але я так роблю, я хожу краситися скільки. Я була в липні і зараз що? Зараз у нас листопад. От, дивіться. І мені, типу, нормально було. Вже, звісно, одросло, бо я мала до неї йти в вересні, я захворіла, я не пішла, бо ми малися в відпустку їхати десь. От, але пішло щось не по плану, тому переписалася на листопад. Бо скоро у мого чоловіка день народження. І я дещо придумала, але всьому свій час. Сижу, Тереса десь пішла там по своїх справах додому, бо салон у неї вдома, половина так вона зробила, чоловік їй зробив половина салону. От. Хожу до неї вже п'ять років, до речі. В принципі, за ту ціну, що вона робить і що вона мені робить, то може бути.
Ну що, я красотка. Давно вже не, ба- не бачила на собі такого попелястого відтінку. Хм? У нас пролітає малесенький сніжок, і у нас зимно. І я їду по справах. До речі, хотіла сказати, що за покраску і пострижку взяла сто дев'яносто злотих, що є дуже дешево. Бо у Елі отаке волосся, ну, може, таке по плечі, і з неї там двісті чи двісті два, двісті двадцять злотих бере. А типу вже довше, ну вона така каже, ну треба підняти ціну би вже. Я говорю, ну окей, мусиш, то ну піднімай, я розумію, що в мене волосечко не маленьке. А тут їду додому, поговорила з чоловіком, поговорила з дівчатами і поговорила ще з одною особою. І